Дрони атакували військовий аеродром у Саратовській області Російської Федерації. Як заявив глава регіону Роман Бусаргін, російська П П О нібито зупинила атаку безпілотників. За його словами, руйнувань постраждалих попередньо немає. Однак інших подробиць він не навів. Варто зауважити, що російське Міністерство оборони не повідомляло про збиті безпілотники над Саратовською областю десятого грудня. Проте відомо, що атака сталася поблизу військової авіабази «Енгельс-два». Саме з неї Росія піднімає літаки Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят для ракетних ударів по Україні. Варто також зауважити, що днями ЗМІ писали про те, що Росія перекинула літаки Су на аеродром Енгельс. Імовірно, для того, щоб вберегти їх від ударів, адже Енгельс знаходиться поза межами досяжності американських балістичних ракет «Атакамс». Тим часом на Донеччині у тимчасово окупованому місті Єнакієве пролунали вибухи. Можливий приліт у склад боєприпасів. На сильно заблюрених кадрах видно густий дим і спалахи вогню, які супроводжуються безпосередньо тріскотнею, вторинною детонацією, характерною для пожежі на складі боєприпасів. Зет-пабліки стверджують, що пожежа почалася після прильоту трьох ракет від «Хаймерса». Також пишуть, що окупанти оголосили екстрену евакуацію жителів із прилеглих вулиць. Кілька будинків уже нібито зруйновано. Жителі анексованого Криму також повідомляють про приліт невідомого дрона. Це відео пропагандисти вже видалили та оголосили про збиття ракети «Нептун». Офіційної інформації наразі немає. Зе Ес У спробували повторно атакувати полігон Капустин Яр в Астраханській області, звідки запускали нову ракету «Орєшнік» по Дніпру. Ця атака безпілотників є другою за рахунком. Ворог заявив про збиття над об'єктом одразу трьох дронів вранці дев'ятого грудня. Росіяни запевняють, що безпілотники Зе Ес У запустили із Дніпропетровської області. Першу спробу атакувати полігон Зе Ес У здійснили минулого тижня. Безпілотник збили на підльоті до Капустиного Яру. За даними Міноборони Р Ф, П П О нібито збила тринадцять українських дронів. Вісім із них було знищено над Білгородською областю, три над Ростовською і два над Астраханською. Губернатор Білгородської області опублікував розлоге повідомлення, у якому високо оцінив так звану майстерність російської системи П П О. Однак радіти тут нічому. Значних пошкоджень зазнали житлові будинки, автомобілі, комерційні об'єкти, а також у прикордонному Шебекіному сталося аварійне відключення електроенергії.
Голова Ростовської області також уточнив місця, де вдалося збити цілі. Зокрема, два безпілотники були знищені в районі Міллерово, ще один біля Кам'янська. Постраждалих немає, запевнив представник російської влади. Тим часом в окупованому Криму ніч із п'ятого на шосте грудня стала справжнім випробуванням для російських сил. Там ефективно діяли морські дрони ес бе у. Вони успішно уразили ворожі вертольоти та літаки. У спецслужбі оприлюднили унікальні кадри спецоперації «Сі Бейбі», проведеної в Керченській бухті. Новітні дрони були оснащені великокаліберними кулеметами із автоматичними балістичними системами наведення і захоплення цілей. Російські вертольоти зазнали серйозних пошкоджень, а баржа, яка перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту, була уражена. Є підстави вважати, що серед противника є втрати. Крім того, британська розвідка підтвердила знищення російського комплексу Ес чотириста у Криму. На супутникових знімках видно дві вирви діаметром у тринадцять з половиною метрів. У звіті зазначено, що українські військові завдали удару по цій системі П П О ще двадцять дев'ятого листопада у районі Сімферополя.
В центрі Донецька підірвали ем, начальника Оленівської колонії, в якій відбувся теракт проти полонених бійців Збройних сил України. Я зараз, друзі, на жаль, просто не можу вам показати ці відео, хоча дуже кортілось би. А, але тут велика Toyota Land Cruiser, яка підірвана, і в якій тут просто, ну, все дуже гарно для нас і не дуже гарно для ворога. Так от повідомляється, що в цій підірваній Тойоті знаходився саме начальник, начальник Оленівської колонії. Ми пам'ятаємо, що тоді було в Оленівці. Це абсолютно жахлива, трагічна подія, яка була скоєна проти беззахисних полонених бійців Збройних сил України. І дійсно підтверджують, з'являється все більше і більше відео того, як, власне, в якому стані зараз знаходиться цей автомобіль. Я думаю, що в найближчий час ми, звичайно, зробимо окремі новини і покажемо вам, друзі, в якому стані, значить, цей автомобіль і що, що там взагалі відбувається, тому що, ну, тут просто непереливки, я б сказав би, для наших ворогів. Що це означає? Це означає, що український Мосад працює. Це означає, що знущатися над українцями, будь-хто, хто дозволяє знущатися над невинними, над беззбройними людьми, вони будуть нести покарання. І якщо це покарання не настигне їх в правовому полі, воно їх настигне саме так. Вони будуть підірвані або іншими методами. Не хочеться зараз в прямому ефірі самого ранку пояснювати, якими саме, але ми знаємо, як діє український Мосад, вибачте. Або давайте речі своїми іменами називати. Там, спецслужби України. Чому, чому це має бути погано?
Так, це те, що стосується, зокрема, от оперативної інформації. Ми звернемо ще до декількох новин, друзі, про які відомо станом на цей раночок, і підемо далі. Значить, міністр оборони Рустем Умєров поговорив з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Вони обговорили допомогу США і наступний Рамштайн. Перша допомога, яка вже була надана в вигляді одного мільярду, там дев'ятсот дев'яносто вісім мільйонів, ракети «Хаймерс», інше там приладдя. Далі готується зустріч Рамштайн. Це цікаво насправді, тому що, ну, змінюється адміністрація. Здавалося б, мали, має змінитися формат. Нам не відомо, що запропонував Дональд Трамп. А, до речі, його нову заяву я озвучив вже буквально за декілька хвилин. Він сказав, що Путін програв. Що має на увазі Трамп, дізнаєтесь вже незабаром, друзі. Але що стосується ось цього Рамштайну майбутнього, я не знаю, як його можна організувати, з ким його можна організувати, можливо, до січня і швидше за все до січня це буде зроблено. Якими будуть результати цього Рамштайну, побачимо, звісно, але цікаво, які рішення можуть бути ухвалені на ньому. Далі, друзі, про що мовиться з самого рання? Про те, що ем, аналітики Інституту вивчення війни вважають, що втрата російських баз у Сирії вплине на здатність Росії діяти в Африці. Я також детальніше про це розповім. Поліція Південної Кореї може заборонити президенту поїздки за кордон через справу про оголошення воєнного стану. Ну і падіння режиму Асада в Сирії підвищує шанси на припинення вогню в Грузії. Грузія сьогодні окремим блоком у нас іде, і там дуже цікаві події відбуваються. Давайте тепер звертатися до головних тем, друзі. Оперативну інформацію я вам надав. Тепер, що стосується надважливих подій. От дивіться, посольство Сполучених Штатів Америки в авральному режимі буквально випускає чергове попередження про підвищення загрози повітряних ударів по Україні. В зв'язку з загрозами, що зростають зі сторони російських ракет і безпілотників, націлених на критично важливу громадську інфраструктуру України, посольство Сполучених Штатів Америки, що в Києві закликає громадян Сполучених Штатів проявляти підвищену готовність. Всі громадяни США мають стежити за ем, сповіщеннями від уряду України про повітряні атаки, мовиться на сайті представництва. Давайте тут е, скажемо одразу, шановні, що подібна е, інформація, вона була напередодні удара Російською Федерацією Орешником. Саме тоді, коли вони застосували Орешник, буквально за декілька годин до цього з посольства США закрилося, відпустили співробітників додому, і що? І послідували інші кроки від інших посольств, вони зробили абсолютно так само. Тобто це може бути попередженням, тому потрібно до цього ставитися, ну, давайте скажемо чесно, з пересторогою. Це перше. Друге, з приводу е, Орешника і з приводу їхніх планів. Ви знаєте, я вчора прочитав доволі цікавий матеріал, цікаві заяви зробив Валерій Чалий, наш дипломат, експосол України в Сполучених Штатах Америки, і про що він заявив. Не лякайтесь, будь ласка, я не люблю там наганяти зраду, але, ну, давайте скажемо чесно, це людина з авторитетом, це людина, у якої є своя інформація, це людина, якій, ну, якщо не хочете довіряти, звичайно, не довіряйте, але прислухайтеся хоча б, тому що просто так бовкати, напевно, вона б не була. Так от, не змогла б. Так от, що сказав Чалий? Перше, після того, як росіяни випробували Орешник по Дніпру, вони намагалися вдруге вдарити, але вдарити по Києву. І ракета Орешник, вона просто не злетіла. Вони намагатимуться зробити це знову. Ми знаємо, що в найближчі дні вони на три дні закривають полігон Капустін-Яр, який ми, як я сказав сьогодні, намагалися атакувати. І, вочевидь, це пов'язані події, тому що ми намагалися знищити інфраструктуру Капустіного Яру для того, аби себе убезпечити в майбутньому від удару Орешником з нього. І от про що каже Валерій Чалий. Він каже про те, що спроба друга була невдалою, вони намагатимуться зробити це ще під удар, стратегічний удар потрапляє захід України. Чалий каже, що цього тижня фактично під прицілом Львівщина, Буковина і Карпати. Про це він каже в ефірі одного з, зі засобів масової інформації, так це називаємо. А що він каже ще? Він не виключає фактично, що таким чином ударами по заходу України Путін намагатиметься дати сигнал е, цивілізованому заходу, так, європейським країнам і Сполученим Штатам, щоб показати, що ми демонструємо силу, щоб показати, що на цьому ми не зупиняємось, щоб показати, що ось ці ракети ер ес ем де середньої дальності, вони здатні досягати цілей і е, в Європі. Саме тому це буде новий черговий терористичний акт, який буде спрямований на звичайнісіньке залякування. Біля кордонів НАТО удар такими ракетами – це дуже серйозна справа, друзі. Але і в цілому, в будь-якому разі, будь-який вибух, так, будь-який запуск такої ракети – це також дуже серйозна справа. Але Чалий не зупиняється на цьому і каже про те, що у них чешуться руки застосувати ядерний боєзаряд, і він не виключає, що такий боєзаряд може бути застосовано. Підкреслюю, це думка Валерія Чалого, відомого дипломата, так, переговірника, експосла Сполучених Штатів Америки і на це. Я зараз хотів би вам продемонструвати один відеофрагмент.
А якщо ж ми згадали про ось цей так званий «Орешник», як його називають в Російській Федерації, давайте послухаємо, що це, згадаємо, пригадаємо і а, таким чином зробимо певні висновки для себе. Слухаємо.
Днями російські пабліки повідомили про атаку на військовий полігон Капустин Яр в Астраханській області. Саме з Капустиного <clears throat> Яру росіяни запускали ракету середньої дальності «Орешник» по Дніпру. Також писали про те, що нібито дрон збили в кількох метрах від в'їзду на полігон, і що, мовляв, вибухова хвиля лише пошкодила ворота, але достеменно там невідомо так про наслідки цієї атаки. Але все ж, якщо вони говорять про те, що «Орешник» їхній співставний із ядерною зброєю, чи може зараз зростати ризик ядерної ескалації?
Не співставний Орешник з ядерною зброєю, щоб вони там не говорили.
Угу.
Не співставний він. Дію Орешника ми побачили в Дніпрі. Тобто тридцять шість болванок впали, і наслідки були, ну, порівняно, в порівнянні з бомбардуванням ракетним, стандартним, яке вони зараз використовують по всіх містах України, куди вони тільки, значить, не, не націлились. Ці наслідки були відносно невеликі. Ну, впала болванка. Ну, куди вона впаде, там вона її розіб'є. На величезній швидкості, з величезною кінетичною енергією, яку вона, значить, має під час, значить, удару об землю або об будівлю, ну, куди вона там влучить. Оце і буде наслідком. Не буде, не, не може бути співставною, співставною з ядерною зброєю. Не існує подібних взагалі, значить, умов. Або це болванка щодо Орешника, або це буде е, бойовий блок, який буде споряджений ядерною бойовою частиною е, різної потужності, від ста кілотон. То, тоді буде це відповідна дія. Все інше, що там казав би Путін і що тому вклали, значить, в голову, це все пропаганда і, і не більше.
Б'ючи по полігону,
Ну, ось така є думка у пана Поповича, друзі. Давайте прислухаємось в першу чергу і до нього, і зрозуміємо так можливий масштаб, можливі наслідки того, до чого може призвести удар не тільки ось цим так званим «Орешником», але будь-якої іншої ракети. Це я все до чого веду. До того, що потрібно прислухатися до безкінечних порад, які лунають з першого дня цієї війни, і слідувати до укриттів цивільного захисту. Направду, це найважливіше. Тому будьмо готові, не турбуємось, я думаю, що все буде окей.